Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. У ніч на дев'яте грудня російські війська здійснили чергову атаку на територію України, використовуючи керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Загалом було зафіксовано запуск двох керованих авіаційних ракет та тридцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та інших моделей. Завдяки ефективній роботі підрозділів протиповітряної оборони України вдалося знищити дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та вісімнадцять ворожих безпілотників. Зокрема, на Хмельниччині та Рівненщині було зафіксовано падіння уламків збитих дронів, що спричинило незначні пошкодження інфраструктури. На щастя, обійшлось без жертв серед цивільного населення. Українські сили оборони продовжують посилювати заходи протиповітряної оборони для захисту мирного населення та критичної інфраструктури від ворожих атак. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що може зменшити обсяги військової допомоги України під час свого президентського терміну. Сьогодні, дев'яте грудня, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та голова уряду Естонії Крістен Міхал підписав спільну заяву, яка передбачає подальше посилення двостороннього партнерства між Україною та Естонією. Президент Володимир Зеленський повідомив, що протягом минулого тижня Росія здійснила масову атаку на Україну, використовуючи близько п'ятдесяти керованих авіабомб, понад чотириста ударних дронів і майже двадцять ракет різних типів. Також Володимир Зеленський зазначив, що Україна потребує гарантій безпеки до моменту отримання запрошення на вступ до НАТО. У зв'язку з цим він вважає можливим розглянути ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона щодо розміщення іноземних військ на території України. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.